Це друга частина того відео, що я цей, просто мені так вийшло, що я нечайно, нечайно натиснула на завершити зйомку, тому вибачте, будь ласка, мене, я не спеціально. Це друга частина. Чому запиталися? А, я Малинка. Мені дев'ять років. Я живу на вулиці Травенко. Не з чужого села сміятись не можна. Якщо ви хоч раз мені напишете щось погане в коментарях, зразу будете заблоковані в моєму каналі. Побачите. І я е, кажу, що заборонені правила, що тут ніколи дізлайки в коментарях не пишемо. І в коментарях поганих, поганих або матюків і ні за що не пишемо. Бо не можна. Бо це вже починається якийсь булінг. Отак от. Тому це відео закінчується, тільки що була одна хвилина двадцять чотири секунди. І ми е, вже закінчуємо. Вибачте, будь ласка, що так цей. Просто би було на пар на три хвилини чи дві, щоб просто, бо просто мені нечайно відео таке, ну, коротше. Всім па-па.